Знаєте, там, де немає світла, там і слово не проросте. Багато є ті, що знають слово, і відбірне слово, і воно посіяно в їхніх серцях. Але вони поснули. А коли спиш, то темрява. Ти ж закриваєш очі і спиш. Спиш, а як проросте слово, коли ти спиш? Не проросте в темряві слово. Дехто заліз справді в куточок собі, закрився в якійсь духовній шафі і там молиться, молиться. Знаєте, я кажу, давайте зустрінемося, будемо молитися за пробудження. Ні, давайте говорити. Пробудження відбувається від того, що люди почують. Молодий йде! Якщо вони почують це, що день наближається, вони стрепенуться і проснуться і скажуть, я, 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 Господи, я, візьми мене, пішли мене. Я не можу сіяти того, що не сіяв Христос. У мене немає такого зерна, у мене немає отрути. Я нікому не заздрю. У мене немає зла. Я прощаю, окрім тих, хто приходить вбити. Вкрасти, вбити, погубити. Хто забирає життя. Тому що життя – це Христос. А хто ще й приходить в ім'я Ісуса Христа і забирає життя, ще й освячує зброю, це антихристи, конкретні. Це вороги Бога мого, Ісуса Христа, Духа Святого. І вони наповнили чашу гніву, і вона буде вилита на них. Але сьогодні Бог чекає і наш народ. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Скільки говорити про це народження згори? Ні, а що я не народжений, во я є. Ти поки що є, до гробової ями ти є, а після гробової ями ти де? Якщо ти не запечатаний Духом Святим, то тебе просто нема. І не придумай собі. Слова, які ви чуєте, вони проростуть у вас. Але ви можете їх виполоти, ви можете розказати комусь, а хтось скаже, ти дурний, що ти їх слухаєш? І ти справді станеш дурним, тому що це слово, оцей чоловік, злодій, він, він візьме і вирве з тебе. І воно не встигне прорости. І ти далі будеш ходити, далі будеш просити, далі прощі, далі ще щось, будеш щось шукати. Так само, як люди шукають сьогодні в інтернеті, як зцілитися від тої чи іншої хвороби.